Сьогодні ми детально познайомимося з вами із дорожніми знаками. Дорожні знаки потрібні для того, щоб вулиця могла розмовляти з усіма пішоходами та водіями. Ці знаки розміщуються таким чином, щоб інформацію, яку вони передають, могли сприймати саме ті учасники руху, для яких її призначено. Дорожні знаки помітно здалеку, адже вони мають яскраві кольори – голубі, жовті із червоним облямуванням. Дорожні знаки поділяють на групи – попереджувальні, знаки пріоритету, заборонні, наказові, інформаційно-вказівні, знаки сервісу і таблички до дорожніх знаків. Попереджувальні знаки. Більшість із цих знаків мають форму трикутника із червоним облямуванням. Усередині на білому чи жовтому тлі нанесено зображення, а саме силует, застереження. Вони інформують водіїв про наближення до небезпечної ділянки дороги і характер небезпеки. Під час руху по цій ділянці водіям необхідно бути уважними і обережними. Знак «Діти» вказує, що поруч ділянка дороги, на якій можлива поява дітей з території дитячого закладу, що прилягає безпосередньо до дороги. Знак «Дорожні роботи» вказує на ділянку дороги, на якій виконуються дорожні роботи. Розглянемо детальніше знаки пріоритету. Ці знаки встановлюють черговість проїзду перехресть або вузьких ділянок дороги. Вони бувають різної форми – трикутної, прямокутної, круглої або багатокутної. Наприклад, коли водій бачить знак «Дати дорогу», то повинен дати дорогу транспортним засобам, що під'їжджають до нерегульованого перехрестя по головній дорозі. Розглянемо детальніше заборонні знаки. Ці знаки встановлюють різні заборони для учасників дорожнього руху на окремих ділянках доріг. Вони у більшості мають форму круга із червоним кантом. Наприклад, знак «Рух заборонено» вказує на те, що забороняється рух усіх транспортних засобів. Знак «Рух пішоходів заборонено» повідомляє про заборону руху пішоходів. Розглянемо детально наказові знаки. Вони показують обов'язкові напрямки руху або дозволяють рух по проїзній частині чи окремих її ділянках деяким учасникам дорожнього руху. Вони також запроваджують або скасовують деякі обмеження в русі. Мають здебільшого форму круга голубого кольору з білими символами. Наприклад, знак «Доріжка для велосипедистів» указує, що можливий рух лише на велосипедах.
Якщо немає тротуару або пішохідної доріжки, дозволяється також рух пішоходів. Знак «Доріжка для пішоходів» означає рух лише пішоходів. Інформаційно-вказівні знаки. Вони вказують, де місце зупинки транспорту, стоянки, пішохідний перехід, яка попереду дорога тощо. Ці знаки в основному голубого кольору у вигляді квадрата чи прямокутника. Знак «Дорога з одностороннім рухом» інформує про те, що рух транспортних засобів по дорозі здійснюється лише в одному напрямку. Знак «Місце зупинки автобуса» інформує про наявність зупинки автобуса. Розглянемо знаки сервісу. Слово «сервіс», як ти вже знаєш, означає обслуговування. Отже, ці знаки інформують учасників дорожнього руху про розташування об'єктів обслуговування. Наприклад, про те, що неподалік є лікарня, ресторан або їдальня, готель. Вони мають форму біло-голубих прямокутників із символами. Таблички до дорожніх знаків уточнюють або обмежують дію знаків, разом з якими їх встановлено. Ці таблички мають форму прямокутника або квадрата білого кольору з чорним облямуванням. Ось, наприклад, така табличка встановлена під знаком кафе. Інформує учасників дорожнього руху, що на відстані сто метрів від цього знака розташоване кафе. Отже, дорожні знаки роблять наш рух безпечним і рятують життя багатьом автомобілістам та пішоходам. Без дорожніх знаків безпечний рух на дорогах практично неможливий.